Подяка саме тим людям, без яких би цей матч просто-напросто не відбувся. Дякуємо Збройним силам України. Про це трішечки згодом. Підлепенець, потрібно блокувати. Чачуа. Удар! Воротар на місці. Добре. М'ячем. Подає. Ух. Врятував. Врятував. Костенко. Підлепенець технічно пропускає. І Чачуа! Удар! Блокують хустяни, молодці. Ні, не вийшов м'яч, можна грати. Приходько. Стелися, нічого не було, можна грати. Ух ти, як класно зберіг м'яч! І Борисенко веде м'яч. 33 номер, удар. Подача на Чачу. Досягне він м'яч, удар! Ух! Виручає Левченко, закидування за комірець. Костенко. Приборкає м'яч, Багін. Гарно пішов стик. Ну, це ж не спортивна поведінка. Не сподобалася вона нікому. Жовтою карточкою 26-й номер Ян Костенко нагороджений. Розіграли кутовий. Чачуа подача. Відбилися гравці. Удар! Оу! Друзі, ну це майстерно, майстерно. Ух! Нема офсайду! І це гол. Другий м'яч відправляється у ворота хустян. І забив це 10-й номер Ігор Невес. Переведення на Владислава Іванова. Той дивиться, куди віддати. Закидування. І це що, за комірець? Ух ти! З м'ячем Демченко. Ніхто його не зустрічає. Як так? І зараз у нас 3-0. Ну як так можна грати? Абсолютно ніхто не зустрічав його і оформлює 10-й номер Ігор Невес дубль в сьогоднішньому матчі. Своїм партнерам по команді Скиба. Ну, жорсткий підкат, але все було в м'яч, все було в м'яч. Арбітр дає грати. Дуже гарний вихід сам на сам і...
І у нас ФК Хуст, ФК Карпати 0-3. Програли закарпатці львівській команді матч, але не варто забувати все-таки, що це головний фаворит групи А. Хороший був матч. Команди показали клас. Молодці. З вами був коментатор сьогоднішнього матчу Андрій Денищук. Всім гарно дякую. Мирного неба нам. До нових зустрічей.